Здравствуйте, діти! Сьогодні до нас прийшов півник з казки «Колосок». Він зробив такі смачні пиріжки, вони йому так сподобались, що він захотів ще пошукати колосків. І прийшов до нас спитати, де він може їх пошукати. Ми йому зараз про це розкажемо. Подивись, півничку, ось сюди. Це люди, які вирощують колоски. Їх називають хлібороби. Хліборобських професій багато. Це агроном, який слідкує за тим, щоб все робилось у потрібний час. Він знає, як виростити багатий урожай. А це тракторист, який оброблює землю, оре її, робить м'якішою. В наш час хліборобам допомагають машини. Це трактор. Він за допомогою пристрою, який називається плуг, оре землю, оброблює її. А це сівалка, за допомогою якої хлібороби засівають в землю зерна різних злаків. Це комбайн. Він жне колоски, зрізає їх, коли вони дозріють. Ось коли робив комбайн, і загубився той колосок, який ти, півничку, знайшов. Але зараз урожай вже давно-давно зібрали. І ти у полі не знайдеш колосків. Ми тепер пиріжки купуємо у магазині. Хлібобулочні вироби. Ось пиріг, бублики, печиво, батон, багет. Ще багато буває різних хлібобулочних виробів. Ми з тобою зможемо поділитися. Але в нас є і колоски. Вони різні. Ось це колосок пшениці, який ти знайшов. А ось цей вусатий – це колосок ячменю. З різних злаків роблять різну муку. Ось подивись. Це колосок пшениці. З зерен пшениці роблять яку муку? Пшеничну. І ця ватрушка з пшеничної муки яка? Пшенична. А це злак називається жито. Це зерна жито. Мука з зерен жита яка? Житня мука. А хліб з житньої муки який? Житний хліб. Це овес. З зерен вівса яку роблять муку? Вівсяну. А печиво яке з вівсяної муки? Вівсяне печиво.
Це гречка. З зерен гречки яка мука? Гречана. Ці млинці готували з додаванням гречаної муки. Які ці млинці? Гречані. Півничку, тобі цікаво, як хліб з'являється на столі? Ми зараз за допомогою ось цих ілюстрацій складемо розповідь, як це трапляється. Навесні, коли сонце прогріє землю, виходять трактори і за допомогою плугів орють землю, роблять її м'якішою. Потім виходять сівалки, вони засівають зерна в землю. Гріє сонечко, дощик напуває зерна, і вони проростають. Ще тепла, ще водички, з'являються колоски. Спочатку вони зелені, а потім дозрівають і стають жовті. Поле з жовтими колосками, як жовте море. Коли вони дозріють, от тоді виходять комбайни. Вони жнуть колоски, зрізають їх, відділяють зерна від стебла і листя і засипають кузов машини. Машини везуть зерна на борошномельний завод. Там в спеціальних пристроях перемелять зерно на муку. Муку потім везуть на хлібзавод, де ось таких величезних ємностях замішують тісто. З тіста в печі випікають ось ці такі хлібобулочні вироби, які ми потім купуємо у магазині. Ось скільки потрібно багато праці, щоб до нас з маленької зернини на стіл прийшов запашний хліб і інші хлібобулочні вироби. Ось який довгий шлях дозволяє нам посмакувати хліб. Хліб – це наше багатство, це дуже цінний продукт. Бережіть його, це наша святиня. Поважайте працю людей, які вирощують хліб, оброблюють зерно, печуть такі смачні вироби. Як їсте ви паляницю, калачі смачні їсте, не забудьте уклонитися хліборобові за те.